Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, футболка. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту Viber, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Тіктоці, а також переходили на наш сайт екстрасток точка ком точка юа, там є посилання на всі наші соціальні мережі, крім Фейсбука, тому на Фейсбук заходьте окремо. Заварюйте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. Так, подивимося весь мішок футболки від початку. Вау, клас, з песиком! Вау! Розмір L. Basic. Рома, ти поставив на загрузку відео?
Ні, Вадим, воно загружається мені на телефон.
L. Primark. L. Lonsdale. Вау, Supreme! Але не оригінал.
Сюрприз.
Сюрприз. Так, о, ще прикольно, Глобус. Том Тейлор, як любить наш один працівник цей бренд. А, от, розмір сорок чотири.
І звати його Вадим.
Футболка. Як каже Руслан, не роби стільки помилок в цьому імені, да? Так. Розмір L. Чо, я люблю всі футболки, Том Тейлор теж. Чисто бренд Том Тейлор теж прикольно. О, класний. Чо? Стан гарний. Superior, чоловічий розмір L. Шлезінгер. Так. Джек Джонс. Рівніше трохи треба викладувати. Superdry, щоб по ньому легше складувати було. Так. Gucci, розмір М. Adidas, вау. Вау, Ральф Лаурен, оригінал, розмір L. Вау, Star Wars, Old Navy. Вау. Вау, Ральф Лаурен Polo. Вау, Дімбо, розмір ікс ель. Disney, Adidas, футболка, розмір L. North Face, The North Face. Adidas. Nike, вау, наповнення топ.
Дізель. Філа.
Дізел, Філа. Nike. Tommy Hilfiger. NASA Space Mission. Продовжуємо розпаковку мішка. Ейч енд ем.
Сасі. Дізель. Фірма Сасі. Спорт Топ. Фбсіста. Розмір ел ікс ель. сорок другий розмір. Collection. ікс ель. ікс ель. ікс ель. Топ. Very Beach. L. Е, до речі, класна фірма. Скотч і сода. Дорога футболка. Можна подивитися, чи загрузилося вже відео, і загрузити в групу. Розмір М, чоловіча.
Уже вона в групі.
Вже в групі загружено. Бачите, переходьте тоді в групу, дивіться огляди. О, Friends, вау! А це означає щось сорок один. А це значок Atari, схоже. Так. Значить, футболка, майка, собівартість супер, можна одіти на роботу, в школу, в садочку.
Воу, корова!
То жираф. Рома, то жираф, а не корова. То жираф, Рома. Ти не розлічаєш жирафа і корову. Як каже Руслан, що у вас там немає цих коров? Так. Футболку можна одягнути як і на роботу, так і в школу, так і в садочок, так і по дому ходити, так і лягти спати в ній. Це універсальна річ, тим паче, що з натуральних тканин, дуже зручно.
Свисти спать.
От. Можна одіти ще під низ, можна дві футболки одіти, щоб тепліше було, можна три.
Привет.
Коротше, універсальна річ, собівартість супер, стан гарний, можна брати, замовляти. Он, манки, Яніна. Так, футболка. Так. ейч енд ем, майка. А, класна футболка. Футболка, Джесіка.
Так, ще. Продовжуємо.
Леді Гага.
Це монстр, розмір L. Так, футболка, розмір L. два ікс ель, туніка. S, M, резерв, розмір M, M, ікс ель. Так. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.